Після останньої ворожої атаки на території Дрогобицької громади знайшли небезпечні міни. Радіус ураження таких боєприпасів становить до тридцяти метрів. Наразі на місці працюють відповідні служби, а самі боєприпаси обстежують вибухотехніки. У департаменті цивільного захисту Львівської О В А кажуть, такі випадки не поодинокі, а часом фахівці знаходять боєприпаси ще з попередніх прильотів. Снаряди можуть бути частково прикриті уламками або ґрунтом, тож громадян закликають бути максимально обережними.
Таких е, речей після останнього нападу було виявлено декілька. Я от маю статистику від оперативно-чергового нашої області. Маємо двадцять дев'ятого червня Золочівська міська територіальна громада, е, двадцять дев'ятого червня Стрийська міська територіальна громада, Миколаївська територіальна громада, Підберізівська сільська територіальна громада, Ходорівська міська територіальна громада, Бібрська міська територіальна громада, тридцятого червня Тростянецька сільська територіальна громада і Дрогобицька міська територіальна громада. Звертаються до громадян всіх, обов'язково перед з дітьми. Це насамперед любий підозрілий предмет. Що можемо, що бачимо. Миттєво реагуємо, інформуємо старших, і старші інформують відповідні служби сто один, сто два, це підрозділи Де Ес Ен Ес і підрозділи поліції області.